Майже 2,5 роки українці нормально не сплять. Прокидатися посеред ночі змушують нас повітряні тривоги, обстріли. І замість семи-восьми годин повноцінного сну нам лишаються три-чотири, та ще й уривками. Частина наших громадян взагалі засинає і прокидається під вибухи, перебуваючи у прифронтових населених пунктах чи боронячи позиції на фронті. А багатьом про міцний сон залишається хіба що мріяти через високий рівень стресу і знервованість. А їх, за нещодавними дослідженнями, переживали останнім часом 77% українців. Які розлади сну зустрічаються найчастіше, чим вони загрожують здоров'ю і коли точно потрібно лікування, і взагалі чи реально повернути собі якісний, міцний, повноцінний сон. Про це говоритиму із сомнологом Юрієм Погорецьким. Вітаю вас, пане Юрію. Дуже вдячна вам за те, що ви знайшли час поговорити з нами про таку надважливу тему. Давайте відразу перейдемо до того, що страхи, тривожність, невпевненість, втрати – все це, через що зараз ми проходимо. Більша частина українців. І я знаю, що це відбивається на якості сну, я сама це на собі відчула. Наскільки у вас зросла кількість пацієнтів? Як змінилася картина порівняно із передвоєнними роками?
Вітаю наших глядачів і хочу, щоб вони винесли з передачі позитив, що можна налагодити сон. Не те, що можливо, а вкрай необхідно для нашої нації. Акцент нашої Української асоціації медицини сну, яку я очолюю як президент Української асоціації медицини сну зараз, на питання військової сомнології. Я зустрічався з колегами в Європі, вони не розуміють, що таке військова сомнологія. Вони не розуміють, що порушення сну виходить зараз на перше місце у цивільних, у військових, у діточок.
Так, звичайно, саме у військових ви їх спостерігаєте найчастіше, так?
Ні. Треба зрозуміти, що ми довго йшли до такого погіршення сну, який зараз ми відчуваємо, бачимо, відстежуємо. Не треба забувати, постатошний синдром, постмайданівський синдром, постковідний синдром, потім війна. І це все накопичується, і тому проблеми наростають. Тому основна проблема – це з порушенням сну з'являється хропіння, апноє, зупинки дихання у вісні, це буде левова частина порушення сну і в першу чергу у військових. Набір ваги, артеріальна гіпертензія, постійний стрес, недосип призводить до того, що ми втрачаємо свій гормон мелатонін, який, згідно Нобелівської премії 2017 року, виробляється в 5 разів більше в районі 23:00, ніж за всю послідуючу ніч, якщо людина повноцінно спить. 5 заходів в глибокі фази сну.
Так от, цю крапку в районі 23:00 перенести, змістити неможливо. Вона закріплена на генетичному рівні.
Тобто о 23:00 ми всі маємо спати.
Бути вже в глибокому сні. Тобто починаємо вчитися лягати спати в 10-й годині. Коли Київ почали бомбардувати в 23-му році в травні місяці, питали, що робити. Я тоді провів дослідження, тоді бомбардування починалося 5-6 година. Якщо лягти в 9-й, тоді можна було б виспатися і отримати свій сон. Так кияни і робили. Но мене цікавило питання, чому тільки кияни? Всі прифронтові зони, вся Україна не...
Ну, я знаю, що ми просто, ну, от я особисто будь-якою можливістю лягти і рано заснути користувалася, тому що розуміла, що, можливо, зранку цього не вдасться.
Діточки підтвердили цю теорію. Вони самі почали вкладатися. До війни не можна було вкласти їх в 11-й, вони спокійно самі почали вкладатися в 9 годині. Тому гормон мелатонін – це перше, що нам потрібно, щоб бути боєспроможними, роботоспроможними, сексуальними, активними, розумними, таланти, щоб розкривалися, і щоб інші хвороби не виникали або не загострювалися старі хронічні проблеми. Справа в тому, що мелатонін дає нам всім спокій, мудрість, бадьорість, активність, боєспроможність, що дуже важливо на сьогоднішній момент. І берегти мелатонін обов'язково потрібно. І чим складніша ситуація в житті, тим жорсткіше має бути дисципліна сну. Дисципліна сну, ми вже тільки що проговорили, в 22 лягаємо, в 6 підйом. 7-8 годин, не менше, не більше. Іде бомбардування, знайшли собі місце. У мене є пацієнти, які сплять в метрополітені і здобувають непогані результати. Спальний мішок, павербанк і апарат СІПАП, який лікує хропіння і апное. Чому хропіння і апное? Мелатонін призводить, втрата мелатоніну призводить в першу чергу до метаболічного синдрому. Набирається вага. У військових це відстежується поголовно, у всіх. Треба зрозуміти, що американці провели дослідження військових, які повернулися з бойових подій, Афганістан, Сирія, Ірак, з 2001 року по 2014 рік, і вони відстежили, що 88% військових, які повернулися на ротацію чи відпустку, мали хропіння, апноє, безсоння, посттравматичний синдром. І на цьому фоні порушення сну 88%. Але ще одна така цифра з цієї ж роботи. 650% відстежилося приросту хропіння, апноє, безсоння, метаболічний синдром.
Але ж велика частина людей взагалі не вважає хропіння проблемою, чи це є порушення сну.
Хропуни сплять перша, друга фаза, а нам треба третя, четверта. І тут ми робимо через рік, 20 років тому назад, через рік самостійної роботи відкриття. Синдром рикошету хропіння. Якщо в будинку, або в бліндажі, або в казармі є один хропун-апнойщик, ніхто глибоко не спить. І всі втрачають свій мелатонін. Я знаю такі історії, як виганяють з бліндажу, просять йти в дальній кінець окопу, подальше, тому що на хропіння цього пацієнта починаються прильоти. Бо ворог сидить 50-70 метрів і чує, хтось хропе, значить там бліндаж, давай туди бомбити, його просять туди подальше. І до драк доходить.
А як таке лікується? Це взагалі можливо лікувати хропіння?
Важливо і успішно, тим паче зараз така остання жива тема, на кінець то за 20 років нас почуло Міністерство оборони. Є стандарти НАТО обстежувати всіх новобранців, які йдуть в армію, або військовослужбовців, бо вони мають бути боєспроможними. Вони не можуть бути сонливими. Якщо солдат не висипається, при хропінні вони не висипаються, вони всі сонливі. Доведено, що кожне третє ДТП в світі, це без війни, це у цивільних, кожне третє ДТП пов'язане з хропінням, апное, з сонливістю за кермом. І якщо є в будинку один хропун, не спить ніхто. Але якщо лікувати одного, з'являється повноцінний здоровий сон у всіх в будинку. В бліндажі також.
Чи якась градація, що це слабенький сигнал організму, а що це вже такий сос, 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 допоможіть?
Лікується хропіння всі так, ми говоримо, це так нормальне явище, спить чоловік хропе, я вже привикла, я його кохаю, все нормально. Ні. Хропіння – це вже проблема, це дзвіночок, що це вже хвороба, яка призводить потім до спадіння горлянки і виникає оце хропіння, вібрація, а потім спадіння і змикається горлянка, нема дихання. Уявіть собі, по 30-40 секунд паузи у таких пацієнтів, загалом їх 500-600 пауз за ніч, тобто 3, 4, 5 годин він за ніч не дихає. Це призводить до катастрофи гіпоксії, від чого виникає в 4-5 годині в основному всі знають про це, і це статистика підтверджена, 4-5 година ранку інсульти, інфаркти або раптова смерть уві сні. Ліг заснув і не прокинувся. Це воно і є гіпоксія, яка б'є серцево-судинна система, це гіпертонія, аритмія, порушення ритму, ендокринологія, цукровий діабет, проблеми зі щитовидкою, порушення гормонального статусу у жінок. 52% вагітних хроплять. І це призводить до невинашування передчасним родам або до викиднів. Стараються, роблять еко, а із-за хропіння у вагітних набирається в них вага, набряк горлянки. І тут виникає хропіння, ну ніхто на це не звертає увагу.
Добре, що робити? Що робити в наших умовах війни, коли ми не можемо нормально спати, коли нам переривають сон, коли в нас стреси? Що ми можемо робити?
Використовувати ті моменти, коли є можливість спати, спати. Ну, краще всього це нічний період.
Якщо не можеш заснути?
Парадокс мелатоніну в тому, не штучного мелатоніну, а свого внутрішнього. Він нормалізує всі ці цикли. Дайте йому спрацювати. Він сам все налагодить. Проведіть 2-3 тижні, достатньо 3-5 днів на перебудову, щоб на 10-ту годину лягти спати. Отут парадокс питання, як навчитися лягати на 10-ту спати. Так от, підказка військової сомнології, української військової сомнології.
Треба прожити день так з самого ранку, з таким позитивом максимальним, з таким оптимізмом, створювати позитив, обмінюватися позитивом, знайти позитивних людей, більше спілкуватися. Це і поцілунки, і обнімашки, і кохання, повітряні поцілунки. Прийшли на роботу, всім роздали поцілунки. Настрій вже другий. Не зловживаємо кавою в другій половині дня. Чорний чай, зелений чай, каву не зловживаємо, тому що ми не виспані, ми хочемо їх. А нам не треба збудження на вечір.
Так, звісно.
Далі, спортивні змагання, спортзал, пробіжки, навантаження фізичні, робочі навантаження максимально закінчувати до 19 годин. З 19 до 22 3 години відпрацьовуємо свій ритуал відходу до сну. Йогівські дихальні вправи, прогулянка, ванна вдвох перед сном з коханою людиною, в кого є така можливість. Використовуйте це. Душ, теплий душ. В кімнаті прохолодно. Мелатонін любить темряву, тишу і прохолоду. 16-18 градусів, навіть не 20. Я розумію, що кондиціонери зараз не працюють. Значить, лайфхаки такі, ми вивчали таку тему, смішна, але працює. Простирадла сховали в холодильник протягом дня, простирадла і подушки. І це прохолода, яка дає можливість заснути. А потім мелатонін сам бере під себе контроль температури і на 1 градус зменшує температуру тіла, що підвищує якість сну. Далі.
Ви згадали про штучний мелатонін. Чим він вам не догодив? Я, наприклад, прекрасно засинаю, якщо випиваю одну пігулку мелатоніну.
Будь ласка, я його поважаю тільки за одне. Там в інструкції написано, штучний мелатонін працює за півгодини, треба його там випивати до сну. Но рекомендовано в 22-й лягати спати, використовуючи цей. І цей штучний мелатонін викликає породження культури лягати в 22-й. Якщо лягли в 22-й,
Тобто він таким чином привчає тебе лягати спати.
до дисципліни, а там спрацьовує свій внутрішній мелатонін, який виробляється в 23:00. Чудовий момент. Далі під'їдаємо триптофанові продукти протягом дня, які стимулюють виробництво гормону мелатонін. Це м'ясо індички, кролик, дичина, перепілки. Це горішки, кедровий, миндальний, грецький, кешю, тільки якщо там нема зайвої ваги, бананчик обов'язково, голландські сири, нарізка і обов'язково золотий продукт гарбузове насіння. Гарбузове насіння сире не смажене.
Сприяє сну?
І протягом дня це під'їдаючи, діточкам навіть молоко з медом на ніч так само дає триптофан. А триптофан дає стимуляцію виробництва гормону мелатонін. Далі. Поцілунки, обнімашки протягом дня. І нашим телеглядачам рекомендую домашнє завдання на сьогодні і на найближчий місяць. Проведіть такий експеримент. 30-40 обнімашок і поцілунків з коханою людиною. Це особливо потрібно діточкам. У діточок так само є проблеми з порушенням сну. То ж саме порушення дихання частіше всього відбувається вночі. Вони не дихають, особливо якщо простужені. Там, де збільшені аденоїди, гланди збільшені, вони перекривають горлянку, і дитинка не дихає. Тому підказка всім, як провести діагностику. Ковід привчив всіх розуміти, такий маленький прилад всі знають, пульсоксиметр.
Поміряйте у кожного.
Здається, він зараз є у кожній хаті. Так.
Лікарі не розуміли цього. І то сімейні лікарі, вибачайте, на прийомі міряють, пацієнт активний дихає, кисень високий, 96-98 норма. Каже, все в порядку. А вночі поміряти у сплячого, ось весь секрет. Тому до дитинки сплячої одіти, поміряти, і тоді стане зрозуміло, є гіпоксія чи нема гіпоксії. Бо гіпоксія не дасть розвитку талантів діточок. Тут співпрацюємо з отоларингологами, які не повинні різати піднебіння, язичок відрізати, носи рівняти, перегородки. А аденоїди гланди працюють. І ще приєднуємо до такої ситуації неправильний прикус. І у дорослих, і в першу чергу у діточок. Неправильний прикус. Тут працюють ортодонти, роблять капу, витягують нижню щелепу, щоб вона не западала і не давала ці моменти зупинки дихання.
От я зараз все це слухаю, так, це дуже всі все правильні речі, але у мене в голові, я думаю, як і в наших глядачів, одне питання. Добре, все це класні поради, обнімашки, позитивний настрій, оптимізм, гумор, пісні, танці.
Оптимізм, гумор, пісні, комфортна обстановка в спальні.
Але в умовах, в яких ми зараз всі знаходимося, та? Стрес, замість обнімашок у нас там близька людина далеко, замість пісень ми чуємо сирени, замість повітряних поцілунків у нас стреси і так далі за списком. От що в цій ситуації робити?
Я хочу поділитися досвідом спілкування з нашими пацієнтами військовими, які там на передовій, і в них там погірша ситуація, ніж у нас.
Будь ласка. Супер. Так. Звісно, звісно.
Так вони просять всіх нас, перше, суспільство, підтримка, потім сім'я, кохання, підтримка, поцілунки, мисленням посилати, молитву давати їм, щоб вони були заспокоєні. Коли вони повертаються на ротацію або на відпустку, вони просять, не говоримо про війну, говоримо про кохання, про поцілунки. Тому я ще раз акцентую на це увагу. Це одні із останніх порад військової сомнології. Щоб краще заснути, між іншим, одна із порад останніх – виключити з життя токсичних людей, які до війни були виявлені токсичними людьми. Це можуть бути найближчі члени сім'ї.
Або проявили себе токсичними під час війни.
Або під час війни. Виключіть їх із свого життя. Мінімум до війни я давав пораду виключити після 19 з дозвону, щоб вони не могли до вас додзвонитися. А зараз рекомендую взагалі життя викреслити. Життя буде легше і засинати буде легше. І максимально включити позитиву. Те, про що ми з вами говорили. Друга порада дуже важлива. Між іншим, Всесвітня організація охорони здоров'я в 2023 році, в жовтні місяці, поставила здоровий сон на перше місце.
Тому наша задача любим чином зловили своїх 4 години сну. Будь ласка, не вдалося доспати ще своїх 3-4 години сну. Рекомендую керівництву вашої передачі поставити пару спальних ліжок. Не кофе-апарат і кулер з водою, а пару спальних ліжок, щоб була можливість виспатися. Підприємство Toyota 30 років тому назад поставило спальні кімнати. І після обіду всі на годинку, максимум годинку, оптимальний режим 30-40 хвилин чистого сну, висипалися. Це дало результати. На 30-40% менше інсультів, інфарктів на робочих місцях. На 50% роботоспроможність підвищилася в другій половині дня після сну. На 30-40% менше аварійності і травматизму на конвейерній лінії. Щоб ви розуміли, тягар, економічний тягар на сьогоднішній день підрахований, це 30 років тому назад. Зараз всі крупні підприємства, директора підприємств, ФОПів роблять спальні ліжка. 650 мільярдів доларів втрачає Америка, Канада, Великобританія, Японія, Німеччина в рік. 650 мільярдів доларів із-за хропунів апнойщиків. Аварійність, низька роботоспроможність і так далі. Нам для перемоги треба 300-400 мільярдів, так, мої підрахунки. А вони втрачають 650 на рік із-за хропунів. А інсульти, інфаркти, це вже ніхто не підраховує далі. Тому звертаємо увагу, максимально по можливості зменшити тягар для України, по моїм розрахункам, це десь 20-25 мільярдів із-за недосипу, неправильного сну і сонливості за кермом.
А як бути людям, які працюють в нічні зміни, в дуже ранкові зміни, в пізновечірні зміни?
Знаю.
Як бути військовим, яким доводиться ночами не мати спокою?
Це є поради командирам конкретно, і є така розробка миколаївських фахівців, яка рекомендує командирам мінімум треба висипатися 6 годин, щоб вони приймали правильні рішення. Солдату мінімум 4 години і можливості досипати. 4 години бою передбачає 2 години сну. 4 години бою, 2 години сну. Дайте можливість висипатися. Якщо ви побачите воїна, військовослужбовця в депресії, сонливий, млявий,
Але ж вони теж не можуть, ось ми зробили і заснули. От ну, якщо людина...
ви не повірите, вони засинають стоячи. Вони стоячи. Ідуть в поході, руку положив і спить на ходу, хоч так.
Але це вже якась крайня межа виснаження, та?
От тому боремося за сон, боєспроможність ми додамо нашим. Така поговорка була «враг не дремлет». Хай собі не дремлет. Ми маємо його перехитрити своїм повноцінним здоровим сном, давати більше відпочивати, частіше робити ротацію, частіше робити відпустки. Так, велика проблема. Але якщо ми хочемо, і ви питаєте про тих, хто працює по ночах, нічна робота, в групі ризику, лікарі, поліцейські, рятувальники, хлібопікарні, багато хто працює так.
Журналісти.
Тому До 30-го року третина населення буде працювати на нічних роботах, супермаркети і так далі. Тому рекомендовано в ті 2 дні, там має по законодавству раз, доба через дві, доба через три, то в ці 2-3 дні не ходити по нічних клубах і дивитися телевізор до другої, до третьої, надивитися, а в цей момент, ці 2-3 дні шанувати свій сон. Телевізор, гаджети в спальню не беремо, синє світло екрану монітору пригнічує виробництво гормону мелатоніну. Давай я надивлюся телевізор, особливо з п'ятниці на суботу, з суботи на неділю, я пізніше ляжу. Та лягайте вчасно, якраз в вихідні, тому що пізніше лягли з п'ятниці на суботу, з суботи на неділю, на понеділок дефіцит, штучний дефіцит, який ми самі собі зробили, 4 години мінімум.
Збили графік.
Недосип. Просто штучно ми собі втратили.
А от цікаво, цей дефіцит, він накопичується, його можна поновити, там, не знаю, якщо проспати наступну добу повністю, чи ні?
Неможливо. Ведуться роботи, що нібито можна. Ну, це годинка-дві надолужити, якщо ви втрачаєте по дві, по три години кожного дня, надолужити неможливо. Но тому в суботу і в неділю такий жорсткий же режим. В 22 лягаємо, в 6 підйом. Поніжилися, каву попили, не спати, пересип більше 9 годин гірше, ніж недосип 6 годин. Це так, між іншим. Пересипати не потрібно.
Я знаю, що багато людей, моїх знайомих в тому числі, борються із безсонням, самі прописуючи собі снодійні, легенькі, нелегенькі, які вдалося.
Про снодійні ні в якому разі. Після консультації або проходження обстеження в лабораторії сну, потім може підбирати. Одна із простих порад. Коли приходить жіночка, каже, в мене безсоння. Перше запитання, а чоловік спить рядом? Спить рядом. Він хропе? Хропе. Все. Перевели його в другу кімнату.
Добре, якщо без чоловіка спить і безсоння, верніше не спить, бо безсоння.
Далі. Друге. Перевіряємо всю психосоматику, тобто кардіологічний, добовий монітор тиску, холтерський монітор, порушення ритму може це дати, проблеми зі щитовидкою можуть дати порушення сну, і ніякі снодійні тут не допоможуть. І цікавий момент, всі ми зараз, і чоловікам, і жінкам, проводимо дослідження по рівню ферритіна. Дуже проста порада. Залізо в крові. Аналіз. Ферритин. В жінок це особлива проблема по фізіології. Но і в чоловіків так само ми бачимо. А до ферритина потрібен вітамін В12. В12 захоплює ферритин, всмоктується і підвищується якість сну, і безсоння проходить. Оці три поради.
Ферритин, якщо там занижений показник, гірше, ніж коли він завищений.
Що приймаємо? Ні-ні-ні. В основному йде занижений гемоглобін жінок і ферритин. В яких продуктах є залізо? Підказуємо.
Печінка, яблука немає?
В яблуках нема. М'ясо, печінка, гранат, шпінат, гречка.
А нам же ж
Все. І коли приходить жіночка, в мене безсоння, а вона вегетаріанка, кажу, починайте їсти м'ясо, і сон відновиться. Тобто медикаментозно, можливо, якась критична ситуація, трагічна ситуація в сім'ї.
Тимчасово на 3, 5, 7 днів можливо призначити. Но коли пацієнт вже десятиріччями приймає схеми, поміняв 20 психіатрів, така схема накручена, приходить до нас, між іншим, а в нього виявляється хропіння апної. І він має безсоння. Бо там страшно, мозок бачить, що там є зупинки серця, що там гіпертонічні кризи.
І не дає заснути.
Він бігає в туалет із-за цього 8-10 разів, йде депривація сну. Тобто елементарними, простими питаннями провести культуру сну протягом дня, щоб сон був дарований. Не думати, яку таблетку випити вечором, а думати, як провести день з позитивом другим, звернути на других увагу. От ти волонтери, між іншим, синдром вигоряння, тактичних медиків, в першу чергу треба поставити на забезпечення серед військових, бо в них більше всього, в них синдром вигоряння постійно. Вони постійно в цьому живуть. І тому тактичних медиків у нас теж дуже багато. І давати їм більше, частіше відпустки і більше ротації, і давати можливість їм висипатися.
Є момент, коли людині сняться кошмари, і через це вона боїться засинати знову, боїться взагалі лягати спати. Оце вже йде якась там, не знаю, така неврологічна, психічна виснаженість.
Кошмари.
Та. Що з цим робити?
Справа в тому, що наука, яка займається вивченням сновидінь, це така парамедична наука онейрологія. Тобто це не медичний момент, це такий парамедичний момент. А я можу стверджувати із досвіду, що кошмари з'являються в тих пацієнтів, хто, по-перше, пережив стресові ситуації, бомбардування, смерть, загибель своїх побратимів, близьких, рідних. Це дуже довга реабілітаційна програма, але вона на перше місце ставить. Люба реабілітація військових, любих військових з любими травмами, і цивільних, і діточок починається через лабораторію сну. Ми вивчаємо, що там і за порушення. Звідки ті кошмари? Так от, у пацієнтів з важким ступенем апної, там, де є зупинки серця, є порушення ритму, в туалет бігають, не висипаються, кошмари, снохождіння, сноговоріння починається. Треба подивитися, чи нема там апної. Бо якщо є апноє, з'являються кошмари. Мозок бачить, як він гине вночі. І мозок не пускає в сон. І тому кошмари практично у всіх наших пацієнтів пише, а є кошмари? Є. Є. Практично всі, хто звертається до нас з хропінням апної, є кошмари. Оділи масочку СІПАП, пішов працювати мелатонін, кошмари закінчилися. Безмедикаментозно. От на що хочу акцентувати увагу.
Як сон пов'язаний з психічним здоров'ям? Підозрюю, що це буде прямий зв'язок, і скільки потрібно спати, щоб бути психічно урівноваженою, здоровою людиною.
Скільки треба спати без хропіння і апної? Приклад. Бабусі з дідусями, ну, старші наші пацієнти, 80-95 років.
Яскравий приклад на цій групі. Є таке поняття нейропластичність. Якщо ліквідувати хропіння, підняти їм кисень до 96-98% до норми, мозок починає відновлюватися. 10 років, наш практичний досвід, 10 років молодості, повернення за 3-4 місяці, коли одягаємо СІПАП, ліквідуємо хропіння апное, 10 років повернення в молодість. Європейські роботи свідчать про друге. Якщо вчасно в 45, 55, 65 одягати маску СІПАП, ліквідувати хропіння апное, СІПАП – це прилад, який лікує, 100% лікує.
Що таке маска СІПАП? Поясніть мені. Його можна вдома тримати, чи це тільки в...
Це треба підбирати в лабораторії сну і спати 9-12 місяців. Через 9-12 місяців на контроль і можна, в принципі, маску зняти. Чому?
Це дорого?
Прилади і 40, і 50, і 60 тисяч гривень, але це в цивілізованих країнах іде по страховці. Тут, вибачте, не до мене звернення, но пацієнти всі, хто розуміють себе і бачать зранку, як вони важко сплять, бо вечором вони приходять, в мене проблем нема, це тільки дружина жаліється, що я їй там заважаю. А потім зранку він дивиться, він шокований і все. І тоді починають шукати і гроші, і волонтери з'являються. Воно 100% працює. Зразу на ранок людина бадьора, виспана, не сушить в роті, тиск нормальний, голова не болить, мігрені.
А можливо, якісь інші є способи, не такі дорогі.
10... Ні, ні. Один спосіб лікування в світі 45 років назад це було...
А операційно це операційне втручання допомагає?
Прошу? Не допомагає, ще погіршує. Втрачається час, гроші і здоров'я. І деякі пацієнтам, яким був поставлений маленьким скринінговим приладом вдома діагноз, амбулаторно, не доїжджають до нас, тому що гинуть за кермом, тому що їм прооперували піднебіння, язичок, ніс, перегородку, а воно не ліквідує хропіння апноє. Сонливість зберігається, а він повірив, що в нього все нормально.
А звідки воно береться, це храпіння апної?
Повертаємося назад. З молодості, зі студентських років, нічні чергування, добові чергування. Я так само захропів, набираючи вагу. Коли ще відкривали лабораторію сну, не досипав, спав з пацієнтами прямо в кабінеті. Не досип. Раніше з молодості. Тому, коли приходять там,
Тобто я можу колись там років за кілька десять почати хропіти через те, що я працюю в нічні зміни?
якщо чоловік вже хропе, то вже дуже швидко ви його почнете наздоганяти. Плюс нічна робота. Так, можливо запобігти, відтермінувати старість, маразм, Альцгеймера і всі інші моменти, якщо ми вчасно почнемо вчитися лягати спати. З дитинства треба привчати. Всесвітня організація охорони здоров'я на перше місце поставила здоровий сон. Все, не обговорюємо. В будь-якій дисципліні. Як тільки починаємо висипатися, лікуємо сіпапом 100%, не заважає, задихнутися неможливо, оточуючим не заважає, сім'ї об'єднуються, бо вони роз'їхалися в сусідні будинки, бо спати навіть в сусідній кімнаті не можуть.
Коли безсоння – це вже діагноз, а коли це все ж таки ще
Все, що більше місяця трьох, раз, два, три на тиждень виникає така ситуація, це вже безсоння, яке потребує обов'язкового лікування.
Якщо ми 2, 3, 4 ночі на тиждень не спимо,
На тиждень не спимо протягом місяця, це вже безсоння. І потім переходити на таблетки, оце гірше всього. Тому спочатку, в будь-якому випадку, діагностика. Повторюю, із всіх, хто звертається до нас, я не сплю, в мене поганий сон, в мене безсоння. 85% получимо хропіння апної. Він просто цього не бачить. І тому існують лабораторії сну, щоб це підтвердити. Гіпоксія, тобто нам потрібен кисень і мелатонін, але і позитив протягом дня, щоб заслужити свій сон, щоб на 22-гу з великим позитивом, з коханням, з легким тантричним сексом перед сном, в кого є така можливість, і в кого на ротації, займіться цим в першу чергу з військовими, їм це потрібно, вони самі про це просять. І ті, хто виїхали за кордон, повертайтеся частіше додому, дайте їм цю радість спілкування, вони вас вивезли, вони вас підтримують, вони вас фінансують. Будьте вдячні, будьте вдячні їм.
захищають. Спасибі вам величезне. Мені дуже сподобалося те, як ви нас налаштовуєте на позитив. Я вам дуже вдячна за цю розмову. До нас завітав Юрій Погорецький, він сомнолог. Хай нам усім сняться хороші сни і ми висипаємося повноцінно.
Виспаними до перемоги.
Виспаними до перемоги. Дякую дуже.